Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Показую бомбезне відео, розгромне відео, недоліки житомирського мототрактора, всі в одному відео. Зразу кажу, бухгалтер, за фахом я, самоучка, який робить трактора вже дванадцять років і обманює людей, дурить людей, люди купляють херню і мучаться. Ну, показую у цьому відео, що ми робимо, як ми робимо. Тобто кожен, хто перегляне це відео, сам може оприділитися, чи це недолік, чи це перевага, чи це плюсик даного трактора. Ну, поїхали. Довжина трактора. Значить, габаритна довжина трактора два нуль три, два нуль п'ять. Із навіскою, якщо виходить, то десь там сантиметрів п'ятнадцять, два двадцять. Ширина по центрах коліс сімдесят сантиметрів. Тобто будь-який агротехнічний культури можна вирощувати сімдесят сантиметрів. Можна зробити балку шістдесят п'ять сантиметрів, можна зробити балку метр двадцять чи до метр двадцять. Висота трактора. При такій ширині колії трактор є досить нестійкий. Тобто висота ось ця до землі вісімдесят п'ять сантиметрів. Більше немає. Е, дальше що? Перевага, недолік, сам собі, кожен сам собі определяється. Наявність трьохточки. Вона може бути механічна, як на даному тракторі, може бути гідравлічна. Гідравлічна з повноцінним плаваючим режимом. Тобто варіанти можуть бути такі і такі. Не є проблема. Колеса ззаді дванадцять, стандартні дванадцять, спереді жигулівські. Можна докатки ставити, можна назад шістнадцять ставити, були в мене клієнти. Недолік, перевага, кожен вирішує сам. Балка. Передня балка. Зроблена на жигульовських ступицях, не під жигульовську ступицю, на жигульовських ступицях. Значить, балка гойдається на двох підшипниках. Тут стоїть всередині розпорна втулка, два підшипника. Е, поворотні кулаки. Повертаються виточений спеціальний шкворень. Стоять два підшипника, повертаються з кожної сторони. І два підшипника йдуть в ступиці. Значить, е, у передній балці стоїть всіх десять підшипників. Ну, плюс-мінус. Хай кожен рішає для себе. Гідравлічні тормоза на передні колеса. Це ужас повніший. Ну, вони є. І вони працюють. От. Далі, рульова колонка. На восьмерочки. Ось вона таким може чином, е, як би сказати, покластися, більш нахилитися. На десятках, дванадцятках там е, впирається, голова впирається, і там положити колонку трошки тяжкувато. Ну, деякий вона наклон має. Дальше що? Фреза. Фреза навішується на трьохточку. Ми змінили привід фрези, я показував відео. Змінили привід фрези на сьогоднішній день. Жінка, дитя може надіти фрезу, підключити, і вона працює, не спадає це, бо були випадки, люди там не могли на-, налаштувати. Крила.
Ну, вони нікуди не гойдаються, вони міцно досить зроблені. Захист на ремінь, ось клієнт приїхав, казав, можна я тут біля вас собі буду щось доділувати, а ви мені тут будете прихвачувати, там допомагати. Ось заділав от таким чином захист на ремінь. Повністю. Розблокіратори. Лівий, правий виведений під рукою, все як не може бути. Руль крутиться одним пальчиком. В якого мототрактора чи в кого ще є, щоб так крутився руль? Он легусінько крутиться. Це трактор стоїть, а коли їде, зроблена правильна трапеція, виходить, що коли ви повернули в поворот, війшли, відпустили руля, він повертається назад. Ящик акумуляторний. Ну, клієнт ось приїхав, каже, я хочу його тут спереду. Ну, я йому доручив, кажу, хочете, робіть, де хочете ви його ставте. Тобто він ящик під А К Б, каже, мені отут його прихватіть, от, а ручку чи ці панель перемикання ось поставив, як ви сюди. Ну, тут кожен хоче, як собі хоче. Ну, мені незручно, бо тут мало місця, щоб рулювати. Тобто його, ну, кожен як де захотів, там і поставив. Глушитель ми його не чіпаємо, по суті, він там, да, можна варіант виводити його десь там униз, гратися. Ну, це вже по бажанню клієнта. Що хоче клієнт. Кліренс трактора. Дехто каже, що ота знизу тяга, вона дуже заважає. Ця тяга йде якраз в рівень з коробкою. Тобто у нас найнижче місце в коробці. Ця тяга сильно не виступає, вона взагалі не виступає нижче К П П. От. Да, може бути, десь там щось ви неправильно його зробили, тобто там її можна підняти цю тягу доверху. Не є проблема. Рульова колонка. Жигуль, Москвич, ремонтно пригодні, поламалася, не працює, просто другу купили і поміняли. Захист на ремінь. Ось, я не кажу на ремінь, на привод фрези. Ну, дядько ось прийшов, каже, можна мені такого зробити? Кажу, та без проблем. Раз, два, три зробили. Ну да, самий великий недолік це, як вважають багато моїх, як би сказати, коментаторів, диванних експертів, це те, що ногу треба перекидати. Ну, давайте подивимося, скільки цю ногу треба перекидати. Ну, якщо взяти по висоті, ну, сантиметрів тридцять. Треба підняти ногу, щоб перекинути. Довго не міг знайти відповідь на це питання, чи відповідь на це питання, що мені задають. А тепер чітко один мені з клієнтів підказав. Якщо ти не можеш вже підняти ногу на трактор, то може вже тобі не потрібна та земля. Жартую, але таке, кожен определяється сам як собі. Як, як що до чого. Значить, кріплення трьохточки. Там розказували слабе, да не буде воно тримати, да те, да все. Дві точки зверху, дві точки кріплення зверху, дві з боків роз, розкоси зроблені і чотири точки знизу кріплення. Вісім точок відірвати практично нереально. Ну, деякі умудряються.
Сідушка невисока, компактна. Е, газюлька. Фіксується в будь-якому положенні. Хто бажає газ ножний поставити, є можливість. Рычаг перемикання повишених понижених передач. Ось виведений зручно. Перемикання передач можна на ліву сторону, можна на праву сторону зробити. Як кому зручно, кому куди перекидати. Ремні. Вони не телімпаються, вони не довгі. На даному тракторі стоять ремні дві тисячі сто двадцять, тобто проблем з роботою їх немає. Косарку, да. Зараз тут стоїть акумулятор. Чому багато ж людей мають косарки, то я його чого не ставлю акумулятора спереду, бо косарку тоді ти не, не поставити. Через те тут варіант, або ж його ставити ящика А К Б ось на крило, якщо з гідравлікою, можна на ту сторону на крило ставити. Тобто є як варіант, можливо, цю тумбу я робив, викидав цю тумбу, но там є проблема трошки з вмиканням передачі, вони так трошки не дуже хорошо включаються. Інколи буває, що можна класнути дві передачі. Рама, як завжди, стандартна, з профільної труби шістдесят на сорок, товщина сіночки два міліметри. Більше вона там не потрібна. Зразу ж стоїть, ну, в даному випадку тут підрамник стоїть з мотоблочного вирізана, зазвичай ставимо уголка. Гідравлічні тормоза на передні колеса і педаль щеплення на цю сторону. Ну, ось такі недоліки, переваги. Як сказати, хто що скаже. Що тут маємо? Ну, маємо те, що маємо. Але я їх роблю вже дванадцять років, ці трактора. І вони ще користуються попитом. От. Ось таке відео, коротеньке. Чи не дуже коротеньке. От. А, по поводу підйому, да. Рычаг йде стандартний пів метра довжиною. Тобто, якщо його тяжко піднімати, рычаг завжди можна додати сантиметрів десять, п'ятнадцять, двадцять, як кому, і стане піднімати набагато легше. Ось такі недоліки, переваги, косяки, плюси, мінуси житомирського мототрактора чи міні-трактора з мотоблоку. Він ніколи не буде мототрактором. Він буде міні-трактор з мотоблока. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.